Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Раді вас бачити на нашому каналі. Забігаючи наперед, хочемо вам сказати, неважливо, який буде ваш результат по кількості правильних відповідей. Ніхто не буде ставити вам оцінок і вимірювати рівень вашого інтелекту чи ерудиції, як це полюбляють робити. Бажаємо вам легко і з користю провести час з нашою вікториною. Бажаємо вам успіхів і нових знань. Поїхали! Коли було проголошено незалежність Української Народної Республіки? 22 січня 1918 року. Від чого здійснюють відлік часових поясів? Нульового меридіана. Відомо, що на Землі час не є однаковим. Для зручності у світі запроваджено міжнародну систему відліку часу. Для цього земну поверхню поділили на 24 смуги за кількістю годин у добі. Відлік поясів ведуть від нульового меридіана, так званого початкового. Коли Верховна Рада УРСР ухвалила акт проголошення незалежності України? 24 серпня 1991 року. Захворювання, спричинене вірусом, це поліомієліт. Одноклітинні організми й віруси спричиняють багато захворювань людини. До бактеріальних захворювань людини належать кашлюк і туберкульоз. Малярію викликає еукаріотичний гетеротрофний організм малярійний плазмодій. Одним із вірусних захворювань людини є поліомієліт. Укажіть материк, на котрому знаходиться Україна. Євразія. Євразія – це найбільший за площею материк, а Україна – найбільша держава Європи, яка простягається на цьому материку. А чи пам'ятаєте ви, коли було ухвалено Конституцію України? 28 червня 1996 року. Наступне питання з напряму соціології та психології. Яка з перерахованих ознак належить до квазігрупи?
Спонтанність. Квазігрупа – це неформальна сукупність людей, об'єднаних одним або дуже невеликою кількості типів взаємодії, що має невизначену структуру і систему цінностей і норм, вирізняються спонтанністю виникнення і нестійкістю. Який твір став класичним зразком українського оперного репертуару? Наталка Полтавка. Особливістю композиції драми є обрамлення кожної дії піснями. Саме цей твір став класичним зразком українського оперного репертуару. Чудово! Переходимо до наступного питання. Людина, яка упереджено ставиться до прогресу, є скептиком. Скептик – це той, хто до всього ставиться критично недовірливо та в усьому сумнівається. У якому році Колумб відкрив Америку? В 1492 році. 12 жовтня 1492 року за юліанським календарем Колумб відкрив Америку для європейців. А чи пам'ятаєте ви, хто був останнім кошовим отаманом Запорізької Січі? Петро Калнишевський. Кошовий отаман – це виборна службова особа в Запорізькій Січі, яка зосереджувала у своїх руках найвищу військову, адміністративну і судову владу, очолював кіш Запорізької Січі. Наступне питання дуже цікаве. Скільки разів за добу стрілки годинника опиняються в однаковому положенні? 22 рази. За добу хвилинна стрілка робить 24 оберти, а година – 2. Значить, хвилинна стрілка обганяє годину 22 рази. На момент обгону вони збігаються. Зазначте напрям біотехнології, що займається дослідженням з перебудови генотипу.
Генна інженерія. Генетична інженерія – це напрям науки на межі молекулярної біології, молекулярної генетики, біотехнології тощо, метою якого є створення організмів із новими комбінаціями спадкових ознак, у тому числі й таких, які не виявляють у природі. Уперше це вірусне захворювання описував Гіппократ. Перебіг захворювання супроводжується ураженням центральної нервової системи і виникненням паралічів. Укажіть назву цього захворювання. Ви здивуєтесь, але це поліомієліт. І останнє, 15-те питання. Яка одиниця виміру довжини йде наступна після сантиметру? Дециметр. Наступна за величиною одиниця виміру довжини після сантиметрів є дециметри. Щоб із сантиметрів отримати дециметри, треба значення в сантиметрах розділити на 10. З дециметрів сантиметри виходять зворотнім шляхом, множенням значення на 10. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.